Всім привіт! Після розбору царської піхотки приступив до наступного етапу – чистки і реставрації усіх частин. Те, що це саме французька мосінка, я тоді ще не знав і закинув тильник у розчин оцтової кислоти, щоб подивитись, як піде іржа. На наступний день половина іржі зійшла, і я побачив чітко читаємий номер, отже клейма під шарами окислів добре збереглися. Дочищаю, вибиваю згнивші гвинти і приступаю до підготовки поверхні для вороніння. Важливо очистити всі кратери від іржі та залишків кислот. Поверхня готова, наношу засіб для холодного вороніння і залишаю сохнути до ранку. На наступний день тильник весь покрився поверхневою іржею. Відбувається це через сам процес вороніння, під час якого утворюється оксидна плівка із залишками вологи з поверхні металу. Її я знімаю щіткою. Окислення сходить, а вороніння залишається. Проте для кращого ефекту наношу засіб ще раз, залишаю на деякий час до висихання і потім покриваю нейтральним мастилом, яке вже повністю консервує предмет і не дає іржі з'являтися знову. Необхідно попрацювати із ложовими кільцями. Тут вони непрості. Ранні кільця затискалися і фіксувалися гвинтом, їх і потрібно розробити і привести до робочого стану. Розчищаю різьбові з'єднання і місця, де мають крутитися гвинти. Пропшикую ведешкою і залишаю на кілька хвилин. Далі прогріваю гвинти і різко охолоджую, повторюю декілька разів. Такий метод дозволяє відпустити різьбові з'єднання і розкрутити гвинти, не злизавши шліци. Залишається дочистити кільця від залишків іржі, нанести вороніння і покрити спеціальним мастилом. По історичним даним, на меншому кільці для піхотних гвинтівок була антабка – скоба для кріплення ременя. В комплекті її немає і, наскільки мені відомо, її так і не знайшли. Отже, приклад проходив модернізацію 1906 або 1910 року, де вона і була знята.